Доброго дня, шановні друзі. Дивіться, яка приколюха для зарядки електромобіля, коли дощ капає. О, дивіться, така магнітна виходить полоска з клійоночкою і з липучками. Буває, я користуюсь нею, приїжджаю на дачу, бува, або до мами, як приїжджаю з квартири, заряджаюся, і дощ ляпає. Ось так вона прижимається. Магнітна така стрічечка, вона плотненько прижимається. Дощ не проходить сюди. Я вже скільки раз користувався, нічого не про цей, не просочується. І тут ось внизу такі дві липучечки. Отак от за провод берете, клац і, і все. І дивіться, як удобно, класно. Все чудово. Я ще раз кажу, дощ сюди ніколи не проходив. Тут всередині завжди було сухенько, безпечно. Так що ось так от. Зарядку то можна десь ще заховати, а от роз'єм такий для збереження, то це такий девайс. Я вже користувався ним, та не один десяток раз. Буває погана погода, і, і, і невеличкий і дощ, і все. То сонце вигляне, то бризне, то сонце вигляне, то бризне. Наділи і не хвилюєтесь. Ось так от. До речі, замовляю, здається, на AliExpress, та й в Україні і на Промі, і на сайтах різних багато де продається. Ціни різні, але самі дивіться, вже підбирайте під себе. Навіть і колір навіть різний є. Чорна стрічка така, біла там. Є прозрачні, є непрозрачні вони. Так що отак от. Це колись подивився, один друг мені в інтернеті посовітував, каже, подивись і собі таку візьми. І ви знаєте, думаю, та візьму, хай буде. А потім, як прийшлось, тепер вожу її постійно в багажнику. Ось так от. Так що користуйтесь, можливо, комусь буде пригодиться цікавий такий девайсик. Всього доброго, бережіть себе.